Тільці, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні я до вас з розкладом на вересень. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера чи місяць в тільці, вам може зрезонувати цей розклад. Отож, поїхали? Погнали, полетіли. Ви, ваша енергія, основна задача, так, у вересні. Ух ти! Рицарь, лицар мечів. Все швидко. Швидко приймати рішення, швидко діяти, не гальмувати, так? Чи це ви тут так сильно поспішаєте кудись? Можуть бути відрядження. От є вже йде інформація, що вам потрібно бути в декількох місцях одночасно, таке враження. Що було до цього? Що ви вириваєтесь з якихось обмежень? Вісім мечів, скутість, обмеження, зовнішній фактор, який вас обмежував цілком можливо. Чи це ваші переконання вас гальмували? Що з підсвідомості йде? М. Лицар кубків. Ну так, дівчата можуть чекати якогось персонажа в своєму житті з пропозицією, так, на... Ми зараз глянемо на що? Ой, на стабільність. На ієрофанта прям так <laughs> за, за, намір заклали. Ось. На фундаментальні стосунки, скажімо так. Це для дівчат, а для чоловіків. А чоловіки, от тільці, налаштовані доказати свою перевагу в конкурентній боротьбі. Скажімо, це вже залежить від того, чи за жінку, чи за жінок, чи це стосується кар'єри, так? Ну, чи фінансів, наприклад. Що, про що думаєте? Хочете щось втілити? Думаєте про те, що, в принципі, все в ваших руках і тільки від вас залежить, реалізуєте ви щось чи не реалізуєте, так? Чи про спеціаліста, чи на... Ага. Так, не гадаємо. Найближче майбутнє світ. Ого! Якась частина пазлу дозбирається у вас помалу. У вас вихід на новий рівень, але, знаєте, тут історія про що?
Що немає такого, що от щось закрито, щось відкрито. Ну, приблизно, так? Що нас кудись не пускають. Чому? Тому що тут є вісьмірка мечів, яка говорить про обмеження. Ми самі, ви, тільці, ви самі себе обмежуєте. Ви в чомусь, якесь ваше переконання не пускає вас, а, допустимо, на новий рівень, чи от в завершення якоїсь історії. От дивіться, бачите, якщо от цей світ, маг, то це, в принципі, новий етап. Підсумок. До овнів відправлю вас, десятка пентаклів. Родина, достаток, сім'я, все ж таки щось там є приховане, що, скоріш за все, вийде по магу назовні і що стане останньою частиною пазлу. Розумієте, вам намагаються тут сказати, що ви самі творець, в принципі, справедливість. Ну да, ви бачите момент дзеркала. І ваше відношення до себе і в цілому те, як ви себе програмуєте, так, і починає проявлятися у зовнішньому світі. Тут буде якийсь мир, примирення. Але якби сходить від вас ініціатива. Ну, у вас правда, от заточка на те, щоб бути в багатьох місцях одночасно. Вам кругом треба встигнути, багато вирішити питань, багато поїздок. Це точно. Ось. Ну, це може бути ще якийсь персонаж у вашому оточенні, що приїхав, поїхав, але це і ваша енергія в тому ж числі. Пов'язана це або з роботою, або з будівництвом, чи структурою, з якою ви маєте справу. Так? До речі, можуть бути якісь швидкі новини, пов'язані з переїздом, з переміщенням, з зміною ситуації, що пов'язана з а, зовнішніми факторами вашого життя, з матерією. Десять жезлів. Ой. Тільці, що з опорно-руховим апаратом? Ви ж себе заганяєте, мені хочеться сказати.
Таке враження, що тільці хочуть встигнути, впіхнути невпіхуєме, встигнути одночасно і багато справ зробити залпом. І цим самим ви можете сильно підривати своє здоров'я. Ну, я мала це сказати. Тут може йти сильно, швидко і несподівано якась подія, ситуація, в якій вам потрібно буде максимально зібратись, сконцентруватись і вивести на собі велику кількість задач, я отак скажу. Але майте на увазі, що можуть бути наслідки. Ну, на здоров'ї. Ой, ви щось там прям не хотіли якусь історію дивитись, уникали як могли. Королева мечів. Угу. От ви себе загнали в якісь жорсткі рамки. От треба і все, отак має бути, інакше ніяк. Чисто на силі волі, на намірі ви щось протягували. Тут є маг. Якусь історію ви от просто, знаєте, на своїй життєвій енергії протягуєте в реальність, мені хочеться сказати. Тобто це не саме по собі відбувається. От знаєте, як в кожного <laughs> процесу є свій етап, а ви от прям максимально докладаєте зусиль, щоб щось у вашому житті реалізувалось, проявилось, так? Ну, ви спішите конкретно. Я не знаю, з чим це пов'язано, але двійка кубків. Це може бути пов'язано із партнерством, насправді, але двійка кубків ще говорить про контакт з собою. І ви якби собі на рівні голови блокуєте інтуїцію. Ну, інтуїція вам десь підказує, що зупинись, можливо, так, чи не бери на себе стільки вантажу, не бери на себе стільки задач, відповідальності, але от що це у вас зіграє тут, совість? Я, я не розумію, що у вас так сильно зіграє, це по роботі. Хтось прям сильно сфокусований на тому, щоб досягти високого матеріального рівня, наприклад. Ось, щоб налагодити всі процеси, що стосуються матеріального життя, і в цьому намірі якби затикаєте ви свою інтуїцію, аби вам вона не заважала.
досягати вашої цілі. Тому що у вас є в результаті ця десятка пентаклів, це, в принципі, хороший матеріальний ріст. Але ж насправді у вас запит з підсвідомості йде на те, щоб розслабитись, щоб дати собі час почилити, іншими словами. М, Король пентаклів. Якийсь тілець, дів, дівчина, жінка, чекає від пропозиції від чоловіка теж земної стихії. Або хтось з тільців, от е, у вересні у вас в підсвідомості йде запит, я думаю, що це не тільки у вересні, у вас по життю цей запит є. От я зараз зроблю всі справи, от зараз я досягну певної матеріальної планки, і тоді я зможу розслабитись. Але момент в тому, що тільки ви досягаєте якоїсь матеріальної планки, ви ставите собі нову планку матеріальну, і, і так ви і не розслабились приблизно. Розумієте? Це вічна погоня за якоюсь матеріальною планкою. Ну, це ваша природа. Ви, в принципі, створені по подібному сценарію, так? Вам це дається. Вам дається на це можливість. Так. Тільці. <coughs> Світ. А от він і вспливає в найближчому майбутньому, цей світ. Де завершення якоїсь драми, пов'язаної з чоловіком земної стихії або з вашим достатком. Ось таке враження, що от можна буде розслабитись. Закривається ця історія непроста для вас, іде завершення циклу. А завершення циклу відбувається тоді, коли ви бере, ну, от, набуваєте максимально досвіду на певному з етапів. Тобто от все, от, все розумієте, що, куди і на що. Весь ваш пазл складається. Ну от. Тільці маніфестують або, кажу, достаток, або цю родину. Король жезлів. Готові брати відповідальність. Король жезлів дуже така батьківсько-опікунська енергія. Не так, як король пентаклів, тільки ресурсами, а король жезлів – це ще енергія, яка відповідає за те, щоб допомагати близьким, так, чи за тим, за кого ви несете відповідальність, і ділом, і підказкою, і м, Ну, не просто так, от я вас годую і от все. Там, да? Я вам даю вам дах над головою, вас годую, ось, і все тому подібне. Ні, король жезлів, він вже більше про те, щоб разом з близькими проводити час, досліджувати якісь нові історії, відкривати щось нове. А, ну, такий більш соціальний тип поведінки. Ой, тут тільці сильно за, за, зайшли в історію про те, щоб будувати партнерство, скажімо, чи власний бізнес розвивати до вищого рівня. Ой, тільці, ну, хто з вас, правда, думає про якийсь об'єкт нерухомості чи що? Почати в щось інвестувати? А може не треба? <laughs> Вісім пентаклів, е, е, імператриця. Вам би здоров'ям своїм зайнятися. Ну, чи налагодити ті процеси, які, за які ви вже несете відповідальність. М. Ні, у вас все добре. Ви думаєте над тим, як а, підтримувати те процвітання, яке у вас уже є на сьогоднішній день. Ну, дівчата точно думають про те, щоб з якимось чоловіком будувати фундамент. Ось. Чи почати власний бізнес. І так, найближчий майбутній світ. Ну так, ви поступово просуваєтесь. Що, пригальмуєте? Ідея у вас якась виникне. Сонце, причому успішна. Це буде як остання частина пазлу. І ця ідея пов'язана з тим, що, над чим ви роздумуєте. Ой, у вас точно якась ідея спалахне, яку ви от, будете реалізовувати в подальшому. Але ви, от, що мені подобається, не сильно в ній вже поспішаєте. Тобто у вас темп знижується, ви приходите до розуміння, що більшу частину задач ви виконали. Хтось завагітніє, до речі, кому це важливо. Я це скажу.
Ясність наступає. Ви в комфорті. Я кажу, у вас є, з'являється відчуття того, що а, ваші ідеї, вони в цілому успішні. І що м, у вас є всі сили для того, щоб реалізувати. Але кажу, я повторюсь, питання в тому, чи ви себе в цьому не вбиваєте в процесі реалізації ваших ідей. Ось так. З яким темпом ви це робите? Ні, хтось може завагітніти таке. Кому це важливо. І в підсумку десятка пентаклів. Реально хтось може завагітніти. Тут з рибами є контакт. Водолієм. Ну, правда, туманчик. Королева жезлів. Когось була королева жезлів вже в цій позиції. Чи в Овна? І страх. Ой, якась у вас тривожна є поряд персона. Чи ви все ж таки перехвилюєтесь за те, як ви реалізовуєте? Не скоріше, як ви реалізовуєте, а якось... М- Зараз спробую пояснити. У вашому оточенні, у вашій родині є якась тривожна дама. І от розумієте, сама по своїй природі вона е, ініціативна, імпульсивна, може бути різка, е, десь скандальна, що саме цікаве, але оце на емоціях в неї такі виплески, через її тривожність це відбувається. Ну, так спалахнула, потім пошкодувала. <laughs> Ну, приблизно. Тим не менш, в підсумку вас може трошечки піднакрити тема того, наскільки от якраз те, про що ви думаєте. Ви думаєте про це партнерство, ви думаєте про стабільність, про фундамент, про достаток, про процвітаючий чи бізнес, повторюсь, чи партнерство процвітаюче. І от в підсумку у вас може з'явитися тривога на тему того, які в цього перспективи, чи досягнете ви того, так, результату, на який очікуєте. Ось. Так досягнете, ви отримаєте можливість, насправді. Це розвивати. Ви отримаєте цю можливість.
Як тільки ви позбудетесь якихось обмежуючих переконань, ось, пов'язаних з тим, що таке традиційні стосунки, чи що таке відповідальність, чи якими мають бути ці стосунки. Ось. Тому що там, ну, якби багато ілюзій, конкретно для вас це не робоча схема. Ось так. Да, туз мечів, три пентаклі. Вам от розвивати щось з, знаєте, з малого. Трійка пентаклів. Це на початку. Тобто, де закладено основ, навіть частина фундаменту, де самого фундаменту як такого ще нема. Дякую за увагу, тільці. Приємно було для вас почитати. Приємного вам вересня. Па-па!